Всім привіт! Робимо розпаковку сьогодні смартфона з AliExpress. Смартфона такого, якого, коли я замовляв, на той час, так, я не знаю, коли там вийде в мене відео, так, на той час, коли я замовляв, не було відеоогляду, і тому, в принципі, на навмання я його замовив. Е, який він, не знаю, дивіться, дуже багато є різних е, версій, типу, в якихось є три і п'ять. Коли я ось роблю розпаковку, на цей момент я вже глянув, є відеогляд, він іде в такій плоскій коробці, він не має блока живлення і не має три і п'ять роз'єма. Хоча, коли я ось цей замовляв, на сайті було прописано, що є блок живлення євро, відповідно євро, Global версія, і також три і п'ять роз'єм. Ну що ж, поїхали, будемо дивитись, що, <clears throat> що в нас тут таке. Дивіться, Redmi п'ятнадцять. І вже бачу відмінність відносно ось тих, які я бачив оглядів, яка по цьому, по товщині коробки. Тобто коробка ось так, дивіться, коробка товста, тридцять три вата, п'ятдесят мегапікселів, дивіться, Redmi п'ятнадцять. Так, це ми прикриємо краще. шість сто двадцять вісім, Redmi п'ятнадцять Matte Black. Дивіться, так, автофокус, автофокус, де подівся? Ось, дивіться, бачите? Тому я, в принципі, шокований. Redmi п'ятнадцять, якщо тут є е, зарядка, зарядничок і три і п'ять роз'єм, я взагалі, ну, це прям буде щось. Давайте розпочинати. Гарнесенько ось так. Все запаковане, все як має бути, новеньке. Ніяких подаруночків у нас немає, китайці не дали нам нічого. Так, гарненько розпакуємо, тому що це у нас людина замовила під замовлення для дуже хорошої людини. Під замовлення замовив ось такий пристрій. По-перше, щоб вибрати те, що потрібно, а по-друге, щоб зекономити людині кошти. Розумієте? <clears throat> Дивіться, це мені подобається. Давайте по комплектації пробіжимося. Так, по комплектації. <clears throat> Тут у нас чехол відразу бачу. Так, тут у нас скрепочка, напевно. Ну, документація нам вона, в принципі, не цікава, як і, напевно, багатьом людям. Так, ось тут у нас скрепочка, яка нам буде зараз потрібна. Для чого? Зараз побачите. Дивіться, у нас є чехол. Ось такий. І я вам скажу, це не силіконовий такий прозорий, який буде жовтим потім. Це якісний, класний, прям не знаю, такий фірмовий, фірмовий, редмовський. Дивіться, бачите? Не знаю, як камера передає. Ну я прям на відчуття це супер. Напевно, є в нас тут відбиток, тому що, бачите, ось пробіл на клавішу вімкнення. Напевно, у нас відбиток на ось цій клавіші. Ну, я так думаю. Так. Ну і що ж, потрібно дивитися, чи є в нас блок. І вуаля! Блок живлення на тридцять три вата. Дивіться, а то я вже почав переживати.
Design by Xiaomi. Я вже почав переживати. Дивіться, мені людинка телефонує, каже, я подивився там відеоогляди, каже, немає блока і три і п'ять роз'єма немає. Каже, не знаю, що робити з цим телефоном. Так, так, більше нічого немає. Відповідно, я почав також вже переживати, думаю, що ж робити, розумієте? От, а це тиждень до цього дня, коли я знімаю відео. Ось мені зателефонували і кажуть, дивіться, сім тисяч міліампер. Ну і що ж, зараз ще момент, чи є три і п'ять роз'єм, чи немає. Хопс, немає. На жаль, три і п'ять роз'єма тут немає. Так, бачите? Мінус, ну не те, що для мене, для тієї людини, якби мінус. Так, бачите, немає. Ну я вам скажу так, лопаточка, лопаточка, ось це. Дивіться, тут у нас е, дві камери, і ось ця, напевно, штука, це щось не камера, це щось незрозуміле, чи це камера, чи це якийсь датчик, чи може просто, знаєте, типу такий дизайн, три віконечка. Колір прикольний, дуже класний, переливається ось такий, бачите, чорний з типу сріблом. Ну, що я вам скажу? Прикольний. Так, тут у нас відразу плівочка є. Так, тут у нас що тут? На плівочці є якась типу царапинка чи що? Ну, хоча, бачите, новенький запакований. Так, давайте ж будемо ми вмикати. Але для початку, для початку я хочу вставити сюди сім-карту, щоб перевірити, щоб перевірити інтернет. До речі, ось тут у нас гарна ось ця штука, має ось таку тут прокладочку. Так. І ми вставимо для того, щоб відразу перевірити інтернет, до прикладу, перевірити звук, ну і інше. Так, звичайно, три і п'ять немає. Ну, але ми вже заздалегідь я підготувався до цього. <clears throat> Так, можливо, він розряджений. Так, пробуємо вмикати. Ні, трішки довше потрібно. Дивіться, ось тут у нас динамік, Type-C, мікрофон. Тут у нас слот. До речі, виймав і не розказав. Я так зрозумів, він або дві сім, або сім і карта пам'яті. І ік-порт, червоний порт, е, качелька регулювання гучності, клавіша вімкнення і, напевно, в ній сканер. Ну і камери. Все. Ну, і спалах тут є. Ліхтарик такий. Так. Так, так, так. Давайте тим часом спробуємо одягнути ось цей чехолчик такий, як він у ньому сидить. До речі, завдання підібрати ще чехол-книжечку, це взагалі так. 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 Зараз швидесенько. Потім, можливо, скинемо налаштування. Швиденько все приймаємо.
Так. Так, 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 пропустити. Е, пропустити. Так, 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 так. Підібрати. Так. Е, так, так, так. Щось тут треба як, як. Тут, напевно, ось сюди, навпаки, знизу вставить, так? Тому що тут є такий пробіл. <clears throat> Так. Ось так. І ось дивіться, як він в цьому чехолчику виглядає. Так, це така лопатка, це великий такий смартфон, телефон. По параметрах не знаю, як, що, куди там буде. Так, е- тому що, ну, параметри тут досить бюджетні. Тут його велика е- перевага. Це у нас, де ж вона? Ось ця перевага. сім тисяч міліампер акумулятор. Ось, в принципі, тут, напевно, більше таких переваг немає. І ціна. Перевага тут потужний такий дуже акумулятор і ціна. Тому що по-іншому, ну, можливо, і непоганий, але, звичайно, є пристрої кращі, але вони значно можуть бути дорожчі. Тому нас цікавив бюджет і хороший акумулятор. Ось, ось такі параметри. Це, в принципі, були першочергові показники, по яких потрібно було підібрати телефон. Ну, я вам скажу так, досить непоганий. Як там мені сказали, цей також такий переливається чехол, досить такий прикольний. Що там десь в коментарях писало, що це телефон для е, школярів або е, для людей-пенсіонерів. Ну, побачимо, подивимось. Так, бачите, трішечки він довго завантажується, грузиться, але нічого. І єдине, бачите, блок живлення це, ну, це реально такий плюс, тому що пізніше його докупляти, шукати, це може нам, ну, десь вийти, можливо, в якихось там десять доларів плюс-мінус блок живлення, саме оригінальний на тридцять три вата. <clears throat> Ну, грубо кажучи, п'ятсот гривень. Можливо, трішки дешевше, можливо, дорожче. Тим не менше, він є в комплекті, це вже нас радує. Так, ще воно завантажується. Тому давайте, якщо буде ще довго, просто пришвидшу відео. Або давайте нажму його на паузу. Небагато на паузі були, буквально десь біля хвилинки. І в нас вже вийшло меню, що потрібно там щось було додати. Так, уже паузу, напевно, не буду натискати. У нас єдине ще таке для перевірки, я був вже підготовився, тому що на цьому на Алі писало, що є три і п'ять роз'єм і також тридцять три вата зарядник, блок живлення. Так, блок є, як виявилося, а на рахунок три і п'ять роз'єму, так, е- пропустити, все пропустити. Ми маємо ось таку штучку. Ось таку штучку. Я не знаю, чи це вона оригінальна, вона ось така йшла Samsung. Но вона не дешева. Тут якихось маркувань. Ні, є маркування, до речі. Ось, пропустити. Маркування. В'єтнам, до речі. Щось тут там пише, що В'єтнам. І ми спробуємо. Так. Так, так, так. Ми спробуємо. Так, переглянути. Окей.
<clears throat> Ми спробуємо підключити навушники. Знайшов якісь такі, не знаю, ну, звичайно, просто для перевірки на три і п'ять. Так, що ж це вже? Так, так, так. Вимкнути. Так, швиденько. Так. Хоча це все потрібно буде скинути. Пропустити. Класичні. Ось так. Дивіться, вже мало завантажити. Так, звісно, дійсно довше, якщо ми порівнюємо із Redmi Note версіями Pro або взагалі Pro Plus, то так, хай буде ось так. Ну, дивіться, трішки довго завантажується все. Система перше налаштування. Якщо б ще налаштовувати під себе, потрібно ще трішечки довше буде, для того, щоб, ну, ввести ось, що потрібно, якісь дані і тому інше. Мене цікавить зараз перевірити звук, зображення, інтернет і ось, чи працюють навушники через ось такий, ось такий перехідничок. Ось такий. <clears throat> Підготовка системи. Так, по параметрах, дивіться, тут у нас, ну я ж казав, так, шість, здається, оперативочки, так, і дванадцять, і сто двадцять вісім вбудований. Причому оперативку можна розширяти від шести до ще дванадцяти, тобто ще додати. Це, в принципі, в Poco, в Redmi там ось така функція присутня завжди. Так, завершити, продовжити. сто двадцять вісім, в принципі, пам'яті для тієї людини буде достатньо, в нього тридцять два. Щоб ви розуміли, користується до сьогодні людина телефоном Redmi Note чотири. Redmi Note чотири. Ось, на заміну ось такі придбали. Redmi Note чотири. Це, в принципі, я не знаю, скільки там. Ну, практично десять років майже. У людини один телефон-смартфон. На заміну ось такий беремо. Щоб мали на замітку, є люди користуються телефоном ось стільки років. Ну, що тут? Е, Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять. Я не сильно вникаю в ці процесори, щось про них розказати і пояснити я не знаю і не буду. Е, по параметрах хіба що можу переглянути. Е, так, ще, можливо, когось зацікавить по ціні сто двадцять дев'ять доларів. Чомусь зараз неможливо, можливо, тому що я вже був замовив ось даний телефон, мені він недоступний. Його вартість сто двадцять дев'ять доларів. Ось, і як ми бачимо, е, так, е, ось тут євроадаптер було у нас вказано, і в параметрах, дивіться, що ще було. Так, восьмиядерний процесор, це, в принципі, ну, непогано, класно. І у нас ще було вказано, так, основна камера п'ятдесят мегапікселів, до речі, передня вісім, і ось, де в нас було вказано, за три і п'ять роз'єм. Можливо, можливо, вони вже його прибрали. Ну, ця інформація була вказана, до речі. Це точно було. Більше. Можливо, вони і вже прибрали цю інформацію. Щоб ви розуміли.
Настільки, бачите. Так. Дивіться, цю інформацію вони, напевно, прибрали. Щось я не бачу. Е, а ні, от. Wi-Fi, Bluetooth, джі пі ес, роз'єм для навушників три і п'ять. Бачите? Ось, помилка на сайті. Ну, якось так. Давайте все ж запускати. Так, що нас цікавить? Давайте спробуємо ліхтарик. Як він тут у нас працює, до речі. Ну, не сильно потужний такий, скажімо вам так. Ну, ну, нормальний, нормальний. <clears throat> Так, Wi-Fi вимикаємо. І його і так зараз немає. Ну, по швидкості не літає, але, в принципі, нормально. Дивіться, по налаштуваннях. Ось. Так. Акумулятор тут мав, ну, батарея тримати добре, по суті, довго. Так. Чому ти не хочеш? Чому не хочеш зайти? Ну, коротше. Ще не загрузився, можливо, ще не прогрузився. Не будемо його нагрузати. Перше, ось так, давайте в YouTube спробуємо зайти. Перше все ж таки вімкнення. І перевірити. Так, дозволити. Бачите, ще не прогрузився, напевно, і не може завантажувати програмки, напевно. Ну, я так думаю. Бачите, не завантажується там в налаштуваннях щось там. Е, хоча ось так. сто двадцять вісім, двадцять чотири майже вже зайнято, до речі. Ну, так. А, ось тут воно, напевно, свайпами працює. Чи як потрібно було налаштувати е, цю штуку правильно. Ну, нічого, ми переналаштуємо. Так, давайте спробуємо. Зайди вже в YouTube. Так. Нагадаю, зараз немає світла. Зараз немає світла, ми працюємо. Інтернет поганий навіть, ну ось такий звичайний, він дуже поганий. Так, давайте спробуємо, як тут звук. Як прогружається, головне. Реклама, як завжди, постійно. Дивіться. двісті відсотків? Як це двісті відсотків? Бачите? <laughs> двісті відсотків. Як прогружається?
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як небі
Якість тисяча вісімдесят можна обирати. І дивіться, як він прогружається швиденько. Інтернет, ну, непогано. Так. Давайте спробуємо. Так. Е, зупинився чи ні? Так, давайте спробуємо під'єднати. Так. Кудись пішло. Незрозуміло куди. Так. Так. Щось десь пішло. Ну, давайте. Спробуй перевірити.
Так. Так, давайте ось цю спробуємо пісню перевірити. Дивіться, ось тут не грає. Ось дивіться. Берем. Знаєте, що беремо? Навушник, бачите? Я думаю, вам буде чутно, так?
Сьогодні твій найкращий день.
Я чую, що він програє, ну, грає. Давайте інший. Чи працює стерео? Все вам працює, скажіть, будь ласка. Працює, напевно, працює. Так. Мені здається, що працює, тому цей мінус можна, в принципі, прибрати ось таким лайфхаком. Один навушник працює. Так. І інший працює. Все супер. Все супер. Тільки єдиний мінус, можливо, не, не вийде вже одночасно заряджати телефон і слухати в е, цьому, в навушниках музику. А можна через Bluetooth. Але я скажу, якщо користую е, мобільний, будь-що, так, телефон там чи планшет заряджається, то, ну, в принципі, в той час не варто ним користуватись, тому що він дуже нагрівається і прогрівається. Ось. Давайте ще, знаєте, що хочу перевірити. Це я вже спробував. Потрібно перевірити, знаєте, яку ще функцію? Камеру, як працює автофокус. Так, є якась мова тут чи немає? Так. Ще немає. Ось, є. Бачите? Ну, це вже непогано, я вам скажу так. Так. Не дозволяти. Так. Тільки ось тут потрібно фото, фото, фото. Налаштування якісь зробити. Налаштування. Так, давайте візьмемо якість фото. А, тут, бачите, вже висока ось в такому плані. Так. Все, свайпами тут працює. Так, давайте, щоб ми могли щось там і прочитати. Хочу перевірити, чи автофокус, як, як тут взагалі працює камера. Так, давайте ось на такій відстані, це десь сантиметрів тридцять. І зараз хочу я зробити з іншим. Так. Для того, щоб ви розуміли, якщо брати так, для дітей, і їм постійно потрібно щось фотографувати там в школі, наприклад, так, чи студента. Дивіться, як тут працює автофокус. Наскільки дрібний текст. Ось бачите? Текст, ну, дрібненький, дуже, хто знає. Ось дивіться, мій Note Pro, Pro Plus не хоче фокусуватись на відео навіть так. Ну, тим не менше, дивіться, зображення, автофокус, ну, непогано працює. Без е, спалаху, ну, трішечки гірше, звичайно, тому що освітлення не вистачає тут, тут краще, бачите, тут просто тінь падає від, від телефона. Так. Так, і давайте спробуємо ще, ну, ось щось так зробити фото, фото з чогось. Так.
І давайте без автофокусу цього вспишки. Без спалаху. Для того, щоб просто побачити, яка тут якість фото. Ну, дивіться. Непогано в приміщенні, ну, непогано. Ось захопило ось ці штуки. З спалахом, дивіться, взагалі як круто якість. Ну, мені подобається. За ці кошти це дуже-дуже гарна якість. Ось я вам скажу так. Звук працює, все, в принципі, екран працює, інтернет працює, перевірили, бачите, відразу ставили сім-карту. Е- спалах працює, камера працює. Ну, якби такі основні моменти перевірили. Тому дивіться, ось такий смартфончик. Кого буде цікавити посилання на ось такого продавця, саме з ось такою моделькою, так, яка буде в нас блоком живлення, так, то підпишіться в першу чергу, будь ласка, на канал і підпишіться на телеграм-канал. І я вам надам посилання, тому що для підписників ми будемо ділитися цінною інформацією, тому що підібрати хорошого і продавця, і знати, як іде, ну це все ж таки досвід, як не крути. Так, всі можуть користуватися Аліекспресом, але щоб мати більш-менш досвід, у нас він вже більше дванадцяти років, можливо там тринадцять, ну неважливо скільки, більше десяти, так? Тому, якщо комусь буде цікаво, щоб отримати посиланнячко, то звертайтесь. А всім дякую, хто переглянув відео. Будь ласка, підпишіться на канал, напишіть коментар, поставте лайк, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, наступні випуски. Будемо знімати вже, стараємось більш, бачите, в гарній якості, більш, щоб було гарніше видно, тому що старіші відео так, мали свої нюанси. Я прийняв, скажімо, коментарі, і ми перейшли трішечки в інший формат. Ну, мені здається, вже краще. Не знаю, чи прям набагато, а якщо, напишіть в коментарях. Всім пока!